Всім привіт! Ось у мене яка виходить квіточка. Все більше і більше виплітається. Доплела я ось цю пелюсточку доплела. Так, і вже закінчую ось цю пелюсточку. Ну, ось ця серединка тепер у мене повністю є. Так, ось така вона велика. Відходжу, щоб вона вмістилася в мене в... Ну, ось так вона, весь її розмір є. Так, ну коли доплету, то скажу, якого розміру вона. Ну, ось така красива вона получається. Ще якби ніби небагато залишилось, але трішечки є роботи. <clears throat> Ну, зараз мені ще 10 рядочків пройти отакої ширини, а потім в мене вже трішки піде на звуження. Так що, якби так. Ось така вона. Цікава вона. Цікава вона, вигляд у неї. Ну, це велика робота. Потім я скажу, скільки катушечок пішло ниточок. І рисом я виплітаю, і своїм тоненьким гачком. І потім скажу, скільки що в мене вийшло. Так що ось вона така красуня виходить. Тепер зараз я трошки нахилилася і ось в такому вже так покажу вам. Так, ще я хотіла що вам показати. Так, зараз я потім я красиво це все складу. Так, заберу його. І хотіла показати трішки, трішечки не доплела, трішки, трішки. Але я ще хочу зробити таку ніжну обв'язочку зробити. Тому я зрозуміла, що я його буквально трішки я не встигаю. Це я вам показувала цей ангелочок, де в мене був виплетене одне крило було. Ну, тепер у мене є два крила у нього і є пів голови. Так що ось такий він буде чудовий. Сьогодні без схем, тому що сьогодні я в іншій кімнаті. Там у мене столик той зайнятий, великий і маленький.
Так, ну ось дивіться, який він гарненький виходить, получається. Отут я хочу ніжну обв'язочку зробити таку, щоб, в принципі, в мене збереглося ось крила, отак, як вони йдуть по самій схемі. Тому отак я хочу зробити. Ну, з ланцюжків зроблю, я нічого такого додавати не буду. Просто, щоб воно добавився трошечки ніби такий ажур. Так, ну ось він. Ще мені залишилось отут голову. Отут зробити, так. Тут німб. Ну і обв'язочку, так що, як буде получатися, ну, сьогодні і завтра я це дороблю, потім в мене вже ще один ангелочок, то в мене вже майже сплетений. Може, доплету того, тоді два разом покажу вам. Ну, спостерігайте далі, далі буде цікавіше. Бачите, тут завертається воно. По схемі пустих клітиночок оцих немає. Це я сама додала їх, тому що так захотілося. По-перше, дуже, дуже мені тоді це чіпляти ланцюжок дуже добре за нього. Так, отакий він. Отака спідничка, отакий він красунчик. Отакий він красунчик виходить. Кому подобається, беріть, користуйтеся схеми. Я не один раз показувала їх уже. Ну, як зроблю, знову покажу. Так що, ну, бачите, ще завертається. Ну, це вже як заблокується, то зрозуміло буде краса. Ось такий він гарний получиться. А я вам, любі, кажу дякую. Дякую за те, що ви є, за ваші теплі слова в коментарях. За ви, просто, що ви дивитесь мене, за лайки. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І, як завжди, гарного, гарного настрою. Пока-пока. До зустрічі завтра.